А виграти там. І дуже швидко забивають і в цьому поєдинку вже перша хвилина. Олександр Рубцов. Відзначається, давайте повтор дивитися швидко дуже. Тут Корженєвський на Рубцову, все просто ніхто не зустрічає. Тут намагався Завгородній, але під стіл. Поразки, нічия. І це все поспіль було. Еліті класно розбирається супер. Ну, як на мене, після літнього чемпіонату гора. Ну бити вже потрібно в каркас. Бо захист Прокудін, ну таким ударом, звісно. М'яч аж до трансляції пролетів. Корженєвський! Все дуже-дуже непогано. Тут та забитий, забиває капітан Партизана. 2-0. Сьома хвилина поєдинку. Вадим Корженевський. Дві спроби одразу було. Перший удар в стійку прийшовся. От зараз дивимось. Ні, це вже завершальний удар. Якраз таки Корженєвський! Все дуже-дуже непогано. Тут та забитий, забиває. Удар Лутай, Лутай забиває. Момент, удар буде. Ні. Грати, але нам для цього не потрібно ніяких змін робити. Корженєвський передача, Савит. Абсолютно ще не про що не говорить. Моменти! І там торкнувся м'яча Шамілов, але повноцінно переправити м'яч за лінію воріт не вдалося. Артем Кокотяк на Романа. Роман! Роман забивати! А Роман Кокотяк 3-0. Зв'язка братів. Тут Артем на Романа і Роман розбирається з Фідєчко. Давайте ще раз дивитися. Перше Роман на Артема. Артем в дотик. І тут безліч простору. Ближній кут. Класна передача, забивати! Станіслав Гора забиває. 3-1. Можливо, початок камбеку від ДДХ. У нас 15-та хвилина.
Коженєвський удар з другої спроби, але там наматує. Скидка. Кравицький удар. Добивання буде ні. Момент. У нас вже тривалий час грає. Бити, бити потрібно, є удар. Команди вищої ліги, де не тільки розуміють, що Шамі. Гора забити потрібно, але ударом і так. А удар буде? Удар є, стійко влучає. Роман Кокотяк. Артем Кокотяк, класна передача, удар буде. Прокудін прибирає класно м'яч. Забити, ну тут зайвий вже. Моменти тут також пробити не вдається. Забивати потрібно. Порожні ворота. Ну і Кокотяк, звісно, заб'є. Кокотяк, який Артем. Тут же повертає Мажок. Передача в третьому м'ячі. У нас навпаки. Артем Кокотяк віддавав Роману. Зараз же навпаки. 26-та хвилина поєдинку, 4-1 рахунок стає. Ну і тут вічне право. Мав нагоду, але там м'яч високо відскочив. І важко було пробивати. Далі будуть. Сапільняк забивати потрібно, Валентин забиває! Валентин Сопільняк, 5-1, 29-та хвилина. Вичекав він помилки суперника і зміг сповна скористатися її. Ось тут, ну, тут передача жахлива просто таки в ноги навіть Сопільняку. В того купа часов я після того, як 3-0 став рахунок у нас ще на 12-й хвилині ворота суперника у Партизана. Перехоплює м'яч Партизан. Так, а 4 в 3 пробиває. Зараз вже 5 пропускає, грати ще 7 хвилин. Хілік пробиває. Прокудін. Зробити скидку Гілітій. Але швидкого продовження немає. Знову Бондарєв, гора. Передача і це автогол. 5-2 рахунок стає, Богдан Хілік. Зрізає м'яч власні ворота. Там ми намагався допомогти Лутай, але дуже близько все було. Двох гравців суперника, і вони все ж таки відбирають м'яч. Радченко. Хілік, удар, Федечко. Білік, удар. Сапільняк, порожні ворота. І є дубль. Валентин Сапільняк знову влучає в порожні ворота. Робить рахунок 6-2. У нас початок 38-ї хвилини. Тут встиг зберегти м'яч в межах поля Валентин Сапільняк і вирізає точно. Ну, знову ж майже як і Команда набирає 20 балів. І виходить на чисте друге місце. На 2 бали поступається АМ Estate. Ну, так стримано реагує Партизан. Ну, зрозуміло, вони ще давно гра зроблена. Як і в першому колі, два м'ячі пропускає від ДДХ Партизан. Але при цьому забиває на два м'ячі менше. 8-2 рахунок першого поєдинку в третьому турі. А тут за розмову вже отримав жовту картку Станіслав Гора. І, друзі, здається, це третя жовта для Станіслава Гори. Зараз точно скажу. І тут вже після свистка про завершення поєдинку. Так, Станіслав Гора третю жовту заробляє. Наступний поєдинок він пропустить. Як же прикро. Наступний поєдинок проти Легіона. Ну ось так, тут потрібно емоції стримувати.